На місце події виїжджали того дня?
Ні, на місце події я не виїжджав. На слідуючий день нас там викликали слідчі, вже ми їздили в Васильків, там, здається, Васильківський район.
А хто із ваших підлеглих, з командирів Остаповича виїжджав на місце події того дня? Відомо вам про це?
На саме місце події, мені здається, що ніхто не виїжджав.
Ну, з Остаповичем хтось зустрічався саме в той день, 8 квітня.
Ну,
Ну, мається на увазі із
хтось, можливо, коли я повідомив, я вже просто, що цей час і всі ці, коли повідомив командира, може, він когось відправив.
командирів.
Ну, я то поїхав, може, замполіт, може. Я то на наступний, здається, день чи через день були слідчі дії, ну, викликали нас, мене і командира взводу в Васильків, і ми там уже.
Зрозуміло, ну, давали якісь показання. Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати Остаповича? Ваш підлеглий, знайомий ви вже не один рік на той час був.
Він патріот, воїн, який і в 2014 році, як тільки почалося все, він пішов добровольцем, і 24 лютого, як доброволець, так само з перших днів був і готовий він ще і ясно, що поїхав би зі мною і на Харківщину, і зараз, як ми на Донеччині от, повернулися звідти. Ну, це людина, яка йому в тій ситуації,
Ну, ви патріотичний напрямок взяли, а суд цікавить більше його особисті
ну, можливо, в чомусь він різкий там, в тому ж в прийнятті рішень, да, навіть так, що запальний, да.
риси. Наскільки запальний, наскільки ситуація нестандартна виводить його з себе. В такому плані, якщо вони були в вашому досвіді.
Ну, і це є, да. Тобто, якщо десь щось по відношенню до нього несправедливо, то я пам'ятаю, там навіть, де ми базувалися, то так трошки емоційно всі ці моменти. В Андрія були присутні різкі такі певні дії. Ну, але сказати, щоб він неадекватно себе вів, то ні. Просто що, ну, є люди флегматичні, є люди холерики, так скажімо. От. А так, в принципі, те, що там десь, якби в нього був свій досвід, і коли там хтось з бійців міг йому щось там десь заперечувати, то він міг сказати, що я знаю краще, бо я це проходив, і, ну, в деякій мірі так. Тобто в нього є лідерські здібності, але характер запальний. Тому в тій ситуації це також могло зіграти роль, коли хтось би, може, ще якби вступав в якісь переговори там, чи ще щось там з'ясовував, ну, в нього це привело до певного такого реакції, яка привела до цієї трагедії. Але я ще раз повторюю, я думаю, що будь-як би кажуть, та секунда, що він подумав, то може, він не хотів вбивати. Це було більше як автоматична дія, як військового, якого є конфлікт, якийсь, загроза життю, і воно якби викликає певну зразу адекватну відповідь. Якби там з того не було тої дівчини, вона не кричала, може він вдруге би не вистрілив.
Дякую, все, ви про це вже розказували. Так, більше немає запитань учасників?
Немає.
Ще за клопотанням захисту викликався свідок Палій Юрій Володимирович. Він вам знайомий? Мазур.
А, Палій? Ні.
Палій вам знайомий?
Палій.
Палій Юрій Володимирович. Не знайомий.
Я, може, декого по псевдах знаю. Він з нашого батальйону чи ні?
Ну, це сторона захисту його коли просить викликати. Не знаю.
Палій.
Можете бути вільні, можете залишатися в залі, візьміть своє посвідчення.
Угу.
Так, сторона захисту, будь ласка, за вашим клопотанням. Суд має допитати свідка Палія.
Я подаруночок теплого батальйону. Все. Андрій.
Да. Щодо свідка Палія.
Щодо свідка Палія, прошу повторити його виклик. Ми повістки, да, надати повістку, надати повістку.
Тобто надати вам повістку.
Бачите, Мазура хоч з другого разу, але ж все ж таки.
Та Мазура справа в тому, що я по телефону викликав, а так чомусь не дійшло.
Давайте все-таки в продуктивному плані. Тобто просите відкласти для того, щоб забезпечити прибуття свідка Палія.
Так.
У прокурора будуть якісь доводи, клопотання, заяви? Інші учасники? Ні. Значить, суд.
Ваша честь, зачекайте, у мене ще клопотання.
Будь ласка.
Ваша честь, у мене клопотання про призначення повторної психолого-психіатричної експертизи. Я не буду вступ, ну, якби я письмово виклала, що в провадженні суду, яка в нас справа розглядає.
Фабула всім відома.
Да, це всім відомо, я не буду.
Підстави для клопотання, питання, які хочете поставити.
Да, я зразу про підстави. На стадії досудового розслідування, згідно постанови слідчого від 19.05.22, було призначено комплексну судово-психологічну психіатричну експертизу. На вирішення експерта було поставлено всього три запитання. Це чи страждав підозрюваний Остапович, ну на той час він був підозрюваний, тому саме так там було написано, а Остапович в період вчинення правопорушення 8.04.22 на психічний розлад, який позбавляв його можливості усвідомлювати свої дії, керувати ними, чи страждає він всім цим на момент дослідження, і які психологічні особливості Остаповича вплинули на його поведінку в період вчинення кримінального правопорушення. От такі три питання були поставлені перед експертом. Експертиза була проведена державною установою Інститут психіатрії, судово-психіатричної експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я.
За результатами цього дослідження був складений висновок 183 від 14.06.22, і його складали два експерти. Головний судово-психіатричний експерт, я не буду цитувати всю цю велику назву установи, якби ми всі її знаємо, і головний судово-психіатричний експерт. У судовому засіданні 25.01.24, тобто в минулому судовому засіданні, ми допитали головного експерта-психолога Линник Світлану Володимирівну. Згідно відповіді, які надала Линник Світлана Володимирівна на запитання сторін кримінального провадження, експертом до уваги при проведенні комплексної судово-психіатричної, психолого-психіатричної експертизи були взяті документи досудового розслідування. Вона чітко це відповіла. В тому числі вона врахувала при підготуванні висновку обставини вчинення кримінального порушення, які їй були дані в інтерпретації органу досудового розслідування. А саме, висновки експерта, крім іншого, ґрунтувались на тому, що між обвинуваченим Остаповичем та Тугаєм і Бойко мали місце неприязнені стосунки та стався конфлікт. В матеріалах справи, а ми їх вже всі дослідили, відсутні будь-які докази на підтвердження конфлікту між Остаповичем і будь-ким в період вчинення кримінального правопорушення у даному кримінальному провадженні. Згідно показань свідків, даних безпосередньо суду та письмових доказів, Тугай і Бойко переслідували автомобіль, яким керував Остапович, примусово зупинили його і здійснили фізичний напад на військовослужбовця Остаповича. Далі його душили, заволоділи речами, боєприпасами, намагались заволодіти авто. Крім того, події розвивались дуже швидко. Вся подія кримінального правопорушення тривала не більше 5 хвилин, як пояснили свідки, за які аж ніяк не могли виникнути будь-які стосунки між раніше незнайомими Остаповичем, Тугаєм і Бойко. Вони навіть би не встигли це зробити за такий короткий проміжок часу. Крім того, згідно пояснень головного експерта, психолога Лінник Світлани Володимировни, експертом було взято до уваги, що обвинувачений Остапович в період вчинення кримінального правопорушення перебував у стані алкогольного сп'яніння.
що зі слів психолога значно впливає на встановлення психологічного стану Остаповича. Між тим, стан сп'яніння Остаповича в період вчинення кримінального правопорушення не знайшов підтвердження в судовому процесі. Відсутні будь-які медичні або інші документи про стан сп'яніння Остаповича 08.04.22 року. Стан сп'яніння Остаповича також заперечували свідки, допитані в судових засіданнях, і сам Остапович. Висновок експерта-психолога ґрунтується також в тому числі на показаннях свідків, ну я вже Мазура викреслила, Полонського, Палія, показання яких дані під час досудового розслідування не спростовані і не підтверджені безпосередньо в судовому процесі, оскільки ці свідки показань суду не надавали. На аркуші 17 висновку судово-психіатричної експертизи номер 183 від 14.06.22 року зазначено наступне. При теперішньому обстеженні у підекспертного виявлені характерні для органічного ураження головного мозку психічні розлади. Деякі сповільнення, далі стоїть дві крапка і розшифровуються, які психічні розлади в нього виявлені. Деякі сповільнення загального психомоторного типу, нестійкість настрою, афективна лабільність, труднощі вольового контролю над зовнішнім виявленням почуттів, схильність до афектичних форм реагування у суб'єктивно складних ситуаціях, домінуючий тривожно-депресивний емоційний фон з проявами ситуативного роздратування, сповільнення темпу мислення, поверхновість висловлювань, деякі зниження мнестичних функцій, обмежене коло інтересів. Визначені розлади супроводжуються періодично виникаючими церебралістичними порушеннями в дужках, проявляються скаргами на періодичний головний біль, запаморочення, загальну слабкість, зниження працездатності, порушення сну, вегетативно-судинними порушеннями. Сукупність вищезазначених розладів психіки підекспертного з урахуванням амнестичних даних, а в амнестичних даних, я нагадаю суду, хоча ми досліджували в судовому засіданні, було зазначено, що Бабуся суїцид здійснила Остаповича, що намагався суїцид здійснити раніше сам Остапович і багато всього іншого там зазначено, що свідчить про його нестабільний психічний стан. Так от, зазначено, що сукупність вищезазначених розладів психіки підекспертного з урахуванням амнестичних даних відповідає діагностичним критеріям і далі зазначений діагноз: органічного ураження головного мозку, травматичного генезу з емоційно-вольовим порушенням, тривожно-депресивним синдромом, епісиндромом в анамнезі. Ну і далі в дужках код цього захворювання зазначений, я не буду зазначати шифр його код. Надалі, на сторінці 18 висновку судово-експертного експерта номер 183 від 14.06.22 зазначено: згідно наданими для експертизи матеріалами, а також результатами теперішнього обстеження, у період часу, до якого відноситься правопорушення, скоєнні якого підекспертний підозрюється, він не знаходився в стані, далі наголошую, психозу, недоумства, тимчасово хворобливого розладу психічної діяльності. Це цитата. Після чого зроблений висновок, що підозрюваний не міг усвідомлювати, що підозрюваний міг усвідомлювати свої дії і керуватись ними. Але, крім стану психозу, недоумства, тимчасово хворобливого розладу, саме три ці стани психолог перерахував, існують інші емоційні стани, в яких може перебувати особа, яка не усвідомлює свої дії і не керує ними. Але в експертизі про відсутність інших емоційних станів нічого не зазначено. Між тим, практика Верховного суду свідчить про необхідність з'ясування інших проявів сильного душевного хвилювання. Так, Касаційний кримінальний суд Верховного суду у постанові, це зовсім свіжа постанова від 5 червня 2023 року, тобто от ще й півроку тільки пройшло, по справі номер, я зазначаю номер справи, буду тільки цитувати, що зазначено. Якщо у висновку судово-психіатричної експертизи констатовано відсутність саме фізіологічного афекту, то це не свідчить про відсутність інших проявів стану сильного душевного хвилювання.
Якими суд може визначити і інші емоційні стани за умови існування причинного зв'язку між поведінкою потерпілого у формах, визначених диспозицією статті 116, і далі я вже не буду цитувати. І саме з цих підстав, що в висновку не було визначено, а чи був він в інших станах, чим стан афекту, було скасовано рішення суду першої апеляційної інстанції, справа відправлена до апеляційного суду на новий розгляд. В нашій експертизі це також не визначено, і такі питання експерту навіть не ставилися. Але такі питання в судовому засіданні я поставила експерту, щоб розуміти, ну, які нам питання потім ставити експерту. У відповіді на запитання, які психічні особливості, крім того, ще я зараз трошечки скажу про експертизу. А там ще було третє питання, і воно звучало так, що які психологічні особливості Остаповича вплинули на його поведінку в період вчинення кримінального правопорушення. Так от, відповідаючи на це запитання, експерт перерахувала виключно особливості характеру Остаповича. Вона зазначила, що це підвищена вразливість, дратливість у проблемних стосунках, схильність до фіксації, загострення почуття справедливості і все. А психологічні особливості, які пов'язані з його захворюванням, про це вона нічого не зазначила. Хоча це також ті особливості, які впливали на фізичний стан Остаповича в момент кримінального правопорушення. Але в висновку про це нічого немає. Я повертаюсь до того, чи був Остапович, чи міг він перебувати в інших емоційних станах. Оскільки в експертизі про це нічого не зазначено, я такі питання в судовому засіданні поставила психологу Лінник. Лінник в судовому засіданні на запитання захисту не змогла відповісти на запитання щодо перебування Остаповича в стані сильного душевного хвилювання, який може мати не тільки прояв фізіологічного афекту, а й прояв інших емоційних станів, які можуть бути реакцією на жорстоке поводження з боку потерпілого, або поводження, що принижує честь, гідність, або інші якісь, інша якась поведінка тих, хто був потерпілий на той момент. І які значно знижували здатність Остаповича усвідомлювати свої дії та керувати ними. Тому що Верховний суд каже про те, що Недостатньо тільки висновка не усвідомлювати дії та керувати, а потрібно ще з'ясувати, а чи знижувалась здатність усвідомлювати свої дії та керувати ними. Психолог Лінник вважає, що психічний стан, який впливає на дії під час кримінального правопорушення, може бути тільки стан афекту, тому не вважає доцільним розглядати інші емоційні стани. Вона багато разів про це наголошувала в судовому засіданні. Однак на пряме запитання захисника, чи можуть бути стани сильного душевного хвилювання і прояви інших емоційних станів, крім прояву фізіологічного ефекту, відповіла так. Допитана в судовому засіданні Лінник не прояснила ситуацію з психічним станом Остаповича. Не відповіла на запитання, які були поставлені моїм колегою, захисником, адвокатом Макаровим Іваном Івановичем в клопотанні про призначення додаткової психологічної експертизи. Всі відповіді Лінник звелися тільки до захисту, складеного, в тому числі там два експерта були, в тому числі нею, судового висновку судово-психіатричного експерта номер 183 від 14.06.22 року. В чому я вбачаю упередженість психолога Лінник у її показаннях в судовому засіданні. Я хочу пояснити суду, що я вбачаю упередженість не у сенсі, що вона упереджена по відношенню до якоїсь із сторін кримінального провадження. А я вважаю, що вона може бути упереджена, оскільки вона потратила якісь свої зусилля, тривалий час для складання цього висновку. Це, можливо, якась частинка її життя, можливо, вона сприймає свій висновок як своє дітище, яке потрібно захищати. От тому вона його захищає і не чує, що існували інші обставини. Враховуючи, що висновок судово-психіатричного експерта номер 183 від 14.06.22 року складався з урахуванням обставин кримінального правопорушення, нав'язаних досудових розслідуванням, які частково не знайшли свого підтвердження в судовому процесі, а також з урахуванням показів свідків, які не були допитані в судовому процесі, а також того, що на вирішення експерта було поставлено обмежене коло питань, вважаю, що необхідно провести повторну судово-психіатричну експертизу. А далі я не буду це цитувати, тому що це уж точно суд знає. Я навожу вимоги статті 22 щодо самостійного обстоювання кожною стороною своєї позиції в судовому процесі, підстави статті 242, в якому випадку призначається експертиза, вимоги статті 333 КПК, яким чином і що ставиться на розгляд і призначається. Тобто я навожу і інструкцію, привожу також про призначення проведення судових експертиз, досліджень, Все це викладено письмово, тому я не буду витрачати час на цитування норм закону. І також викладаю вимоги пункту 11 постанови Пленуму Верховного суду номер 8 від 30.05.90 судового про судову експертизу в кримінальних цивільних справах. На підставі всього, що я зараз сказала, враховуючи, що під час судового розгляду у сторони захисту виникли сумніви у правильності дослідженого висновку та на підставі вищенаведеного я прошу провести повторну судово-психіатричну експертизу по матеріалах судової справи. Зазначаю номер нашої справи, номер кримінального провадження, зазначаю по обвинуваченню Остаповича, не по матеріалах досудового дослідження, які частково не знайшли підтвердження, а саме по матеріалах судової справи призначити цю експертизу. На вирішення перед експертом поставити наступне запитання. Три запитання я повторюю, які були в попередній експертизі. Трошечки їх розширюю і додатково ставлю ще запитання, чи перебував Остапович в період вчинення кримінального правопорушення, дату зазначаю, крім стану фізіологічного експерту, в інших емоційних станах, в яких саме, крім прояв фізіологічного експерту. Ну, тобто три питання плюс додаткове про інший емоційний стан. Прошу долучити це до матеріалу справи і задовольнити моє клопотання.
Так, захисник Макар щось бажає додати? Тільки без повторення, якщо є якісь доводи додаткові, будь ласка.
Так. Да, я тільки хотів наголосити, що я думаю, що навмисно слідство було введено в оману, і потім суд був в оману, і експертиза була введена в оману навмисне слідством і обвинуваченням.
Експерт.
Дякую.
Остапович, будь ласка. Підтримуєте клопотання?
Підтримую.
Прокурор готовий висловитися з приводу?
Ваша честь, не готовий, прошу надати час для ознайомлення, сформування позиції, надання письмового висловлення своєї позиції.
А ви там?
Зрозуміло.
Я написала, а
Суд долучає до матеріалів судового провадження надане клопотання. Крім того, наголошує на тому, що не був допитаний ще обвинувачений Остапович. Його показання теж мають значення для встановлення певних обставин в цьому провадженні. Так, прокурор ознайомиться, будь ласка, своє ставлення висловити в наступному судовому засіданні, що у нас заплановано на 15 лютого на 13:00.
Ми прокурору можемо надати екземпляр.
Ну, давайте, чому ви зараз підстави?
Ну, будь ласка, просимо судового провадження.
15 на 13.
Надо.
Так, судове засідання закрито.
Мені не жалко. Ну, прокурор що за справедливість чи за наркомафію?